Вітаю, друзі! Сьогодні е, зранку взялася е, розсаджувати діточок, отсаж... ну, відділяти від листочків фіалочок. І покажу вам, що я роблю у такому випадку, який зараз у мене. Це у нас сорт ен ка Обручка. Ось дивіться, тут у мене лист, листочок, так, пустив, дав трьох діточок. Одна діточка, вона така вже велика. І я хочу її посадити у вазон, щоб вам було видно. Маленькі. Я діточки відділяю ось так і саджаю їх у стаканчики маленькі. Тут у мене земля зараз у стакані була, де діточки трохи пересушена і дуже збита. Ну, я вам показувала, з чого я робила. Ось вона, бачите, з маленьким корішком. Ну, я думаю, все буде добре. Коли е, ґрунт, земля у стаканчику зволожена, то воно добре відходить, діточки добре відділяються, і коли земля рихла, у мене тут таке. Ось у нас листочок. Ось такий ще гарний, гарний. Опс. Падає. Зараз ми його піднімемо. Ось так. Йому можна подарувати ще друге життя. Ну, я подумаю, бо в мене мало місця. Я... Ну, ось дивіться. Бачите, оця діточка така велика одна. Вона вже прям як такий стартерчик. Я її так трохи розпушу. Ці великі корішки я відриваю. Земля суха. Так.
О, вибачаюсь, пленочка. Отак робимо. Видно вам углубление, таку ямочку. І я її саджаю, цю діточку велику, майже вже стартерчик він такий. У е, вазончик дев'ятку. І хай вона тут собі сидить і грається з кульками пінопластовими. Як ви вже зрозуміли, я у той ґрунт, що показувала вам відео, подивитись підсказочку зверху, добавила ще пінопластові кульки, щоб рихліша була земля, бо дуже така плотна. Ось так. Бо стаканчик, стаканчики ці маленькі, і я думаю, їй, їй буде непогано у вазоні вже, бо вона така вже майже стартерчик, так що думаю, що все буде добре. Я так робила раніше, коли у мене була колекція фіалочок, квітів. Зверху побачите підсказочку на мої квіточки. Там у мене є відео, декілька відео я робила. Ну, ось, ось так ми її вирівняли, вирівняли. Вибачаюсь, друзі. Ну, майже все. Куляк положила я у ґрунт е, багато, бо не могла вже дивитися, як, е, ну, такий, як ґрунт у стаканчиках. Торфосуміш та, що я робила, вона збивається дуже, і фіалочка не може Діточки вони з'явилися, народилися, але ж не можуть так розвиватися. Треба розрихлювач. Ось що я і зробила. Добавила цих кульок. Ну, ось так. А коли вона прийметься, тоді я її спробую сформувати гарненько, щоб вона це. І зараз я її поставлю на капілярний мат. От як розсажу діточок цих маленьких. Так, ця діточка, вона маленький корішочок тут маленький, ну нічого. Роблю таку дірочку, туди її кладу, трохи її туди, хай граються з пенопластовими кульками діточки, фіалочки. Це я так жартую. Так, ще одна є у нас. І ще одна діточка. В стаканчиках я кладу землю, не обов'язково повні стаканчики. А як, як виходить у мене, так я і роблю. Коли повні, коли не повні. Як корішки вже появляться, отуточки побачимо корішки та і буду пересаджувати по вазонах. Е, понадписую назву тоді, коли донька проснеться. Візьму у неї тетрадку та й купила скотч. І зараз буду вже по-іншому надписувати, бо вигорають у мене ці наклеїчки, надписи на наклеїчках. І я буду робити, як я робила раніше.
Колись на паличку ставила з самого початку, так брала цей листочок тетрадки і на скотч і приліпляла до вазона, до стаканчиків. І добре було. Зараз донька спить, не хочу я її будити. Проснеться тоді. А так воно зараз хай отак. Листочок ще добрий. Можна, можна йому подарувати ще одне життя, укорінити його. Ну, я подивлюся, чи буду, чи не буду, бо у мене мало місця. Щиро дякуємо вам за підтримку нашого каналу. Шановні друзі, глядачі наші, підписники, дивитесь, підписуйтесь. Хто не підписався, ще підписуйтесь на наш канал. Далі буде, друзі. І хай вам щастить. З вами була Оля. До зустрічі, мої хороші.